Мої вітання всім добрим людям. Це відео буде третя частина про Маріуполь. Якщо вже пообіцяв, то треба виконувати обіцянки, хоча в процесі, в процесі записів якось так вже третя частина так десь, можна сказати, і відпала, навіть не хотів записувати, ну але зараз трошки переформатую, висловлю свої деякі думки, Не, не те, що хотів раніше. Раніше хотів просто зробити такий умовний дайджест з побаченого, з побаченого відео, а передивився тридцять-тридцять п'ять, а може навіть і сорок різних відео, різних блогерів. Ну, в першу чергу, звичайно, в зв'язку з тим, що місто під окупацією, ці блогери і ці відео рашистських блогерів. Хтось, декілька там осіб такі, умовно кажучи, нейтральні, просто приїхали подивитися, що воно там і що там, що як відновлюється, відновлюється. От. Ну, а деякі просто на сто відсотків пропагандистські відео, пропагандистські блогери, видно у людей там по десятки мільйонів переглядів, там сотні тисяч підписників, а вони просто вони займаються дійсно, це не офіційні якісь там канали типу там оці Симонянші, Скабєєви і інше. А це, це просто блогери, які, ну, лягли під владу, чи, чи вони діють там з якихось інструкцій, чи самі. Так, схоже, що, що самі це їхня така от, вони такі от ментально показувати оце таке, те, що подобається їхньому лохторату. Вони, звичайно ж, це не вважають, що ті люди, вони лохторат чи якесь там бидло. Ну, але як вони це преподносять і показують, це все, ми це звідси бачимо, що це для людей, які, для яких там навіть два плюс два буде не те, що п'ять, а навіть дев'ять буде, які не можуть, не вміють, не хочуть думати, не хочуть аналізувати. Ну, а звичайно, якщо не може думати і аналізувати, то які можуть бути висновки? Людей, деякі блогери теж питають, що как вы смотрите на изменения, как вы смотрите, как вам нравится э, то, что вот э, обновляется, перестраивается, э, новое строится. Ну, звичайно, люди, э, є ж такий в В соціології таке, я про це вже років тридцять кажу, що в залежності від того, який хочеш, яку хочеш отримувати відповідь, правильно спитай, правильно постав запитання. І от, ну, звичайно, вони ж Правильно ставлять запитання, як вам нравится, хто ж там відповість? Ні, мені не нравится. Ну, звичайно, всі, да, нам нравится, все хорошо. І це, це робиться для того, щоб показати оцього, я ж кажу, бидлу цієї величезної країни, що от яка їхня країна не терорист, не бандит, не вбивця, а вони чудова країна, вони там відновлюють порядок, вони повернули до... Приєднали, повернули до їхньої країни велике місто Маріуполь, як вони там відновлюють. Треба віддати таке маленьке належне те, що ніхто з цих навіть оцих пропагандонських блогерів не говорить, що місто зруйноване українцями. Ну, у всякому разі, мені не попались більше десятка різних блогерів, десять-п'ятнадцять десь приблизно дивився, мені не попалось, щоб хтось звинуватив в руйнації Україну. Але не говорять же, звичайно, що це зробила на сто відсотків винуватець і що це зробила їхня країна, терорист, бандит і руйнатор, тобто руйнівник. Про це теж ноль. Нічого не робиться. Ну так, пострадали в боев... при бойових действиях или в бойових действиях. А які там оці бойові действия, думайте самі, лохторат. Ну це так. Це такі емоційні мої е, думки з приводу того, що, е, що бачив, що чув від отаких от блогерів. Е, ще можна додати, є декілька е, відеоресурсів е, маріупольських, е, де жодного коментаря, е, просто їздять на машинах е, і знімають е, камера направо, наліво і демонструють просто, їздячи по, і по центру, і по околицях, там по мікрорайонах, просто показують, що змінилось. Ну, навіть ні, змінилось це для того, хто, хто бачив, хто зна, що там було, а просто в якому стані сьогоднішні вулиці, що десь зруйновано, деякі там вирви, ями, що будується там в лісах. Центр міста дійсно в лісах багато чого відновлюється, але віднов, відновлення показушне. Я можна, можу висловити таке умовно дякую одному там блогеру ДНРівцю, саме ДНРівцю, бо у нього в назві, назву не називаю, але серед назви у нього там Д Н Р. Назва і Д Н Р. Тобто зрозуміло, що людина та, ДНРівська. Ресурс, наскільки я пам'ятаю, там чи п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, тобто цей канал у нього зареєстрований, він показує, як воно там ще було, було були надії там якісь, що, ну і тепер, а тепер він розчарований, він обурений. Як так, що оце все робиться показушно. Чому я кажу, що я йому дякую, що якось так він мені десь, може всередині, може десь так Перша третина моїх переглядів він мені попався. І далі він мене сфокусував на те, що треба дивитися не просто на фасади, оці такі, на погляд, симпатичні, яскраві будиночки, такі світлі, там блакитні, жовті, не в плані жовто-блакитного, а просто десь там жовтеньке, десь там рожеве, десь там, ну, такі, я ж кажу, на Росії багато таких міст, багато мікрорайонів, в багатьох містах отакі кольорові. В Україні з цьому, цього якось так набагато менше. Ну, так от вони оце принесли і в Маріуполь, але воно, ну, як виявляється, воно показушне. З одного боку, я вже казав в попередньому відео, що е, таке неможливо, якби це було в місті, де в Магнітогорську, наприклад, е, ну, навряд чи таке можливо, бо е, все ж таки в металургійних містах е, такі світленькі, такі яскраві будиночки просто неможливі, бо, бо, бо екологія. Е, так от, е, начебто здалеку дивишся, хоч на фото, хоч на відео, все нормально. І от він їде на машині і показує, і коментує, що от оце відновили, оце відновили. Але він притормажує, відновили е, фасад, а там ніхто не живе. Дивіться на вікна, вікна пусті. Вікна нові, відновлені, але пусті. Тобто е, жодних там квіточок на, е, на підвіконнях там чи, чи штор, нічого нема. Просто пусті вікна, всі пусті. Не те, що там половина живе, половина не живе. Ніхто не живе. І як він коментує, ну він же ж там зна, що немає, не підведене туди не, не вода, ні електрика. Тобто це просто фасад отакий зроблений. Ну і отак туди, в Маріуполь, зайшли рашистські будівельні компанії, які гроші на оце так зване відновлення виділяється ж державою. Ну і, звичайно, а де державні гроші, як це Руський Рейх, фашистська Росія без відкатів, без, без відмиву грошей державних. Ну, звичайно, там половина, якщо не дві третини виділених грошей йдуть на, в кишені чи на якісь там яхти, літаки, машини для тих, хто займається цим відновленням, а вистачає лише на те, щоб відновити, чи пофарбувати, чи вставити вікна на, з фасадної сторони будинків. І оцей блогер, він такий розчарований. Ну, але я ж кажу, що я йому дякую за те, що я після того і в інших відео, у інших блогерів, у інших людей почав придивлятися, інколи так на паузу нажимаю і дивлюсь, Так, дійсно, вікна пусті. В декількох там домах в центрі видно, що там, ну, чи половина дома вже заселена, чи, чи якийсь там адміністративний якийсь будинок, і там життя за вікнами є. А так, решта оце показушне. Ще е, рашисти е, збудували декілька таких, е, скажу так, міні-мікрорайонів. Чому міні? Бо там знов-таки ті ж блогери ходять по цих мікрорайонах, ну і показують, і е, демонструють, що воно там побудовано, і обурюються. Ну як так, дома построены год назад и до сих пор не приняты, почему э, люди ютятся там в однокомнатных квартирах, там втроем-четвером, э, платят по двадцать-двадцать пять тысяч, э, как это так, почему не... І з його слів, так, є там один такий е, блогер, давній, у нього там десятки мільйонів переглядів, там сотні тисяч підписників, е, різні, різна там, різна тематика його е, мандрівок, е, його відео. Ну і от він такий, з його слів, що оці мікрорайони, оці будинки не приймаються, не вводяться в дію, бо мерія не приймає на баланс оці будинки. Ну, звичайно, не приймає. Що там, призначили якогось там мера Фунтика, але ж мер та є. Чому він не підписує? Він, мабуть, не має права підписувати, чи е, якось так намагаються, е, мерії то як такої нема, горсовета по-їхньому. Е, вони хоч виборів у них взагалі немає е, на Росії, е, на верхніх щаблях, а знизу вони ж е, своєму лохторату демонструють, що начебто демократія, начебто хтось обирається і обирають, е, мають значення їхні е, вибори. І в місцевих, в їхніх горсоветах люди начебто обрані. Ну, десь може і без начебто, десь може і обрані. Але це, а тут же ж в Маріуполі нічого ж обраного немає. І люди, які зараз там сидять на цих папірцях і що, щось там роблять, виконують якісь там процедури, вони просто не хочуть на себе брати відповідальність, підписуючи, приймаючи на баланс ці будинки. Ну і ці будинки стоять. Ну, а, але люди, оці, оцей блогер же ж, він бідкається, що і жаліє цих людей, що от їм там ютиться приходиться вчетвером в однокомнатній квартирі, і, але жодного коментаря, чому, чому так сталося? Він же не говорить, що це їхня країна-терорист, бандит довела до такого, зруйнувала місто, що людям тепер немає де жити. І живуть там чи у родичів, там, де вціліли якісь там будинки чи, чи квартири.
Таких коментарів немає. Ну, як це так? Ну, звичайно. А е, показує і ще одне, от саме про цього блогера. У нього е, в попередніх там два, три, п'ять років тому е, в його відео е, в інших містах е, рашистських він е, вміє користуватись і непогано вміє користуватись дронами. Тобто е, знімається зверху, ну, зверху е, панорами е, дуже чудові. А тут чогось дронів нема. Чому? А тому що цей, як я кажу, міні-мікрорайон там збудовано, і він, у нього така чи обмовка, чи там проговорився, чи якось так, що от построєно там вісім домов, або дев'ять домов, я не пам'ятаю, ну щось таке. В іншому там шість домов не вводять в дію. Тобто, отакі е, показушно, коли ти, е, коли машиною заїжджають е, в цей е, міні-мікрорайон, то воно дійсно симпатично, е, нові будинки, ну що хотіти, е, нові, свіжі, ще е, металургія не працює, вона вже і не буде працювати, але е, воно таке на око е, все е, симпатично. Але їх всього чи шість, чи вісім, чи дев'ять будинків в тому міні-мікрорайоні. Будується це на околицях, де немає, де з якого боку не подивись на цей міні-мікрорайон, на задньому фоні немає зруйнованого міста і зруйнованих будинків. Тобто картинка така, і це говорить про те, що це робиться в тому числі і для картинки. Для картинки, для свого локторату, для картинки, мабуть, для влади, для картинки, мабуть, для їхнього оцього фюрера, якому показують, що от як ми, що ми тут робимо. Ну, тобто, така картина по забудовам. Я... Я не знаю, навіть я не буду все ж таки коментувати чи якісь висловлювання тих блогерів. Якось так, хай це буде поки що. Якось треба зробити все ж таки такий, проаналізувати їх, прокоментувати, хай не проаналізувати, прокоментувати. А тепер я вже наприкінці скажу свої думки з приводу міста Маріуполь і про його, моє бачення, його перспективи. Те, що це місто буде українським, те, що воно є українським, і те, що воно повернеться, влада українська повернеться і над мерією Маріуполя буде майоріти жовто-блакитний прапор, в цьому немає жодних сумнівів. Не можна, неможливо сказати, коли це буде, там через два місяці, через п'ять місяців чи через рік, але це буде це сто відсотків. Але в Україні буде дуже важко з цим містом, бо місто зруйновано, ну, вщент, не вщент, чи майже вщент.
Ну, по будинках, те, що я вже казав в попередніх відео, що багатоповерхівки е, чи зруйновані повністю, вже не підлягають відновленню, чи дуже сильно пошкоджені на дев'яносто відсотків, тобто майже нема житлових будинків, багатоповерхов-, багатоповерхівок, які е, не зачепила оця е, руйнація міста. І шістдесят відсотків приватного сектору. З приватним сектором буде легше, все ж таки прийдуть іноземні гроші, звичайно, я в цьому, у мене сумнівів немає. Будуть і країни, і фірми, які захочуть відновлювати, і буде надано людям кредити, тим людям, які не загинули в тому приватному секторі для відновлення. А цих будинків зруйновано і пошкоджено сильно тридцять дві з половиною тисячі. Тобто, навіть якщо порахувати там, додати скільки потрібно там, чи десять, чи двадцять, чи п'ятдесят тисяч доларів, то, ну, гроші, звичайно, зовсім не маленькі, але не астрономічно великі. Тобто з приватним сектором буде простіше, а от з багатоповерхівками буде дуже важко. Дуже важко це все відновлювати. І те, що зараз показушно робить Руський Рейх, ну, звичайно, ну, це ж це просто показуха. Будинки, які пофарбовані і зовні виглядають, ну, як, красиво виглядають, але е, немає ні електрики, ні води, там це ж все ж треба буде, е, і, до речі, за електрикою і за воду. Е, з електрикою якось так, може легше буде, а з водою е, там, де були е, ракетні атаки, е, бомби, а бомбами Маріуполь закидали е, неймовірно багато, пошкоджені ж е, водогони. І оці всі під землею, оці всі труби, тому, мабуть, же ж і не можуть зараз під'єднати оці до води, бо водопостачання, воно ж, ну, скажімо так, підземне, а місто все у вирвах від бомб і ракет і снарядів, від танків і, і там САУ, то е, дійсно оце все відновити, це комунікаційно це зробити, це, це не те, що десятки, це е, ледь не сотні мільярдів, якби навіть туди вбухати весь е, річний е, бюджет всієї України, хіба що отак можна, можливо було б відновити місто е, в тому розмірі, там, і зробити з нього щось таке дієздатне. А так, я не бачу перспективи у цього міста. Оці всі заводи, оці Азовсталі, Ілліча, решта машинобудівельних заводів, вони ж той же головний хузяїн Донбаса, як його раніше називали, той Ахметов, вони ж вижимали соки із цих заводів, збагачуючись на цьому, і вони ж не модернізувались, там же ж е, ледь не все совєтське, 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 ще з тих давніх часів. І відновлювати це в тому вигляді, в якому воно було, ну, звичайно ж, а нове, а це у нього не вистачить грошей. А формально то власник, то він цих заводів. І що він відмовиться від цього і продасть державі, а що держава це прийме до себе? Ну, ні, звичайно. Воно буде так стояти, оцей, ця Азовсталь зруйнована, і хай не зовсім, але теж не слабо підруйнований, скажімо так, той же завод Ілліча і інші заводи. Ну, там відновленню відновиться хіба що порт. Порт відновиться тут сто відсотків, немає питань, і порт буде працювати, місто буде таке транзитне для того, коли Україна відновить свій контроль над тим же Донецьком і над Донецькою областю повністю, то через Маріуполь буде, будуть виходити ті товари експортні, що там буде йти на експорт звідти, зараз важко сказати, але єдине, що велике таке підприємство, оцей порт, яке буде існувати. І е, ні про які півмільйона е, не може бути і мови. Тобто, якщо і залишиться там жити там двісті-двісті п'ятдесят тисяч, це, е, це буде дуже добре. Але чим вони будуть займатися, ну, я не знаю. Я ж повторююсь, те, що Маріуполь – це Україна, Маріуполь – це буде Україною після вигнання Руського рейху з цього міста, але перспективи, на жаль, ну, хоча, може, не на жаль, це просто де-факто. Це моє бачення таке. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Може, у вас якісь інші думки, може, я чогось не знаю. Ну, от якось так. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, коментарі, лайки. Слава Україні! Слава З С У! До побачення!